Топ фішок модифікацій Minecraft, про які ви точно не знали. Мод Mekanism. За допомогою цього моду та декілька супутніх ви можете створити ядерний реактор, який працює на паливі, яке потрібно створити, використовуючи тонну механізмів. Вам потрібно буде зробити всього-навсього сульфур-діоксид, з нього сульфур-триоксид, щоб отримати сульфурну кислоту, а далі за допомогою флюориту розчинити на гідрофлюоритну кислоту, яку потім змішуєте з оксидом уранію і отримуєте гексафлюоритний ураніум, який в ізотопній центрифузі перетворюється на розщеплювальне паливо. Всього-навсього. А вже в цьому ядерному реакторі, який буде працювати, будуть генеруватися ядерні відходи, які будуть потрібні для нейтронного активатора, в якому ці відходи будуть перероблятися на плутоній. А вже цей плутоній буде потрібен для створення антиматерії, для проходження збірки StoneBlock чотири, власне, чим я зараз і займаюся. Якщо хочеш повний відеогайд, як створити цього шайтана, напиши в коментар, я його зроблю. І якщо було цікаво, не забудь поставити лайк, підписатись на канал та написати будь-який коментар.